Буває таке, що коли чоловік залітає в якийсь поганий для себе стан, жінка починає замість нього вирішувати багато його проблем. І ось цей стан розтягується на роки. Я був свідком такої історії, коли чоловік чудовий батько, і він прекрасно там з дітьми, все просто неймовірний батько. А жінка працювала на роботі, і перші півроку її це влаштовувало. Що вона на роботі реалізується в кар'єрі, все, а він якби з дітьми, вона спокійна за дітей, там він десь не працював. Але зараз вони там 8 років прожили в такій моделі, тому що він звик. То за 6 місяців людина звикає до всього. І він звик, що вона вирішує фінансові всі проблеми, вона заробляє гроші, він звик в неї просити грошей, він звик до того, що він, якби є домогосподарка вдома, а вона працює. І їй тільки півроку перше було окей. А потім останні сім з половиною років їй не окей, вона зараз хоче розлучатися з ним. Але якби він ну, звик, і для нього це якби зміна правил гри. Ну, типу, ми ж домовилися, всі ж спочатку були щасливі. І тому. Як тільки жінка починає вирішувати проблеми чоловіка, вона для нього створює певну теплицю, всередині якій він може знаходитися дуже довго. І я говорю, що жінка для чоловіка, з моєї точки зору, вміє має вміти як рай зробити, так інколи і пекло зробити в емоційному плані, в плані того, що йому має бути некомфортно і. Ну, він в якісь моменти має стикатися з реальністю, стикатися з наслідками своїх неправильних дій. І не має бути такого, що, типу, а у мене, значить, криза самоідентичності, я не розумію, чого я хочу від життя, але точно розумію, що мені подобається грати в танки. Я буду грати в танки, а якби як там що там буде відбуватися, ну то вже її проблема. Як вона за дітьми буде глядіти, як вона буде пікувати, де вона буде гроші брати на дітей, то пф, у мене криза самоідентичності. І от коли жінка зручна і вона дозволяє, щоб це відбувалося довгий час. То потім ця петля затягується, затягується, затягується. Тому точно не потрібно брати на себе проблеми чоловіка. Підтримати декілька тижнів в критичний момент це одне, стати замість нього чоловіком це зовсім інша стратегія. Ну, і другий момент, який точно не потрібно робити, це прочувати через почуття провини. Тобто заходити з ним в бесіду і говорити, що типу, ти винуватий в тому, що відбувається. Це якби твоя провина, ти от, там, такий сякий поганий. Теж погана стратегія, тому що це буде його ще глибше і дальше продавлювати до землі.